Всім привіт! Приїхала в Епіцентр і зараз з вами йдемо подивитися, що є цікавого в текстилі. Подивимося постільну білизну, подивимося якісь подушки, подивимося ортопедичні подушки. Беру вас з собою, щоб підняти вам настрій, щоб у вас було більше енергії працювати і ви не забували донатити на нашу перемогу. Пішли. Скатертини. Ну, знаєте, це якась така поліестер і якась дуже тоненька. Виглядає гарно, але я не знаю, чи я би її придбала. 140 на 80 600 гривень і більша 700. Це такий самий поліестер, але на неї не буде залишатися плям, а різдвяні новорічні свята — це ж завжди застілля, де багато дітей, хтось щось розливає, тому, можливо, і непоганий варіант. Так, щоб ви дивилися, червона ще ось ця так гарно теж виглядає святково. Багато з'явилося ось таких от різних рушничків. Мені знімали, що в інших містах, і бачу, вже з'явилися новорічні, підемо подивимося. Ось такі котики 45 гривень. Залишки вже гобеленів, я бачу, їх стало набагато менше. Подушка з'явилася ось така з котиком, але чомусь все одно без ціни. Мені більше з Сантою подобалося. Так, що ще є? Серветки. Ось такі гарні новорічні, 348 гривень. Повністю з льна, 40 на 40 гривень, всього дві штуки. І ось такі скатертини. Вони такі самі за якістю, як і верхні, але, бачите, трохи інший дизайн. Такий вже білий з золотавим, сріблястим, дуже святково виглядає. Так, от мені дівчата присилали ось така серія Ланут, але була повністю багато різних новорічних, нас набагато менше. Ось такий новорічний, 160 гривень, зелене і біле. Ніяких варіантів більше нема поки що, на жаль, але нічого страшного. Багато різних рушничків. 149 ось такий м'якенький махровий рушничок 30 на 50. Килимки для сушки посуду. Все показувала у минулому відео. Сьогодні не будемо тут надовго затримуватися. І ці всі я робила вже огляд. Дуже-дуже всім сподобалася ось така серія з курчатами. Я не знаю, чому перед Новим роком на курчат тягне. Можливо, вже всі про різдвяного гіндика чи курку думають. 679 гривень, мені здається, не було такої скатертини. 2,20 на 140.
Серветок багато з'явилося, 189 гривень. Ну, за одну штуку, мені здається, дуже дорого. Можна придбати тканину і просто зробити самому. Так, якісь різдвяні пледики вже різні якраз розкладають. Ціни поки що немає. Мені підказала дівчатка, що вже розвісили ціннички. Ось такі 160 на 200 плед, 458 гривень. Тут якісь, бачите, олені, тут будуть кульки на зеленому. Ну, оцей такий, знаєте, я б сказала, класичний. Гарні. І тут ще рушнички різдвяні. Набір 50 на 90 719 гривень. Такий самий, теж ланут. Оці мені Джой подобаються. І от подивіться, які золотаві ялиночки гарні. А ну ось тут краще, мені здається, видно. Гарний подаруночок буде комусь. Ну, а тут же, мені здається, видно, що готуються до подарунків. Ось такі ось халати різні, зірочки, тут ялиночки, тут сердечка, тут ось така класика чоловічий картатий. 1000 гривень будь-який. І чоловічий, і жіночі. Мені цікаво, він з капюшоном чи без? Ну, здається, без, бо я не люблю з капюшонами. Подаруйте мені хтось халатик. <laughs> Я не відмовлюся. Немає щось ніде. А, ось вони. Да, без капюшону. Він такий не дуже щільний. Отак якраз вийти з ванної і накинути на себе, щоб вологу зайву забрати. Картати мені дуже подобається такий класика. І оцей. Ну, тут незрозуміло, треба буде брати і дивитися, які скільки коштує. Так, капці ми теж з вами дивилися. Я хочу піти у постіль, бо постіль ми з вами ще не дивилися. І знаєте, з чого я почну? Я почну з ортопедичних подушок. Бо це питання, яке багатьох хвилює. Ми замінили свої подушки звичайні на ортопедичні дуже-дуже давно. І, ну, років 10 точно тому. І знаєте, вони себе відпрацювали на всі 100. У мене ось цієї фірми Songer Son. Я не знаю, як воно читається. Це німецькою, я з німецькою не дуже.
1200, 999 оця верхня. Приходите і, скажімо так, міряєте. В мене дуже класна, от така серія не зайшла. Я купувала, пробували, не дуже нам зручно. Великі, маленькі, ніякі нам не зайшли. Зараз, бачите, можна полежати, спробувати, чи сподобається вам, чи ні. Ціни, бачите, 900, 1000 по-різному. 1200 в мене ось такого плану. Мені здається, мабуть, і така сама. 1200 гривень. Я не люблю дуже великі подушки, але бачите, зараз вони є різні. Раніше вони були більш класичних розмірів. І в Наталки в мене була така, а потім Наталка в мене <laughs> відібрала її. Бачите, отут такий гель спеціальний, який охолоджує. Ви коли спите, якщо вам жарко під ковдрою, у вас ніколи не буде пітніти голова, бо це все охолоджує, і зранку у вас буде волосся таке, ну, скажімо так, чисте. Да? Назвемо це так. А це не знаю навіть, що це за подушки такі. Теж, можливо, ортопедичні. Да, ортопедична, теж з якоюсь бамбуковою піною, і вона така прохолодненька, приємна. Я люблю, коли подушка саме прохолодна і нагрівається тільки від вашого тіла трохи. Вибір дуже-дуже великий. Ну от, це вже не ортопедична, хоча, можливо, і так. Не написано, але вона така пружна, мені здається, принаймні дуже-дуже схожа. Бачите, вони різних форм. І зараз от реально ви можете прийти і приміряти. Так само в юску, нічого в цьому страшного немає, не дарма ці подушки так от викладають. Тут знайдіть собі консультанта, і вони вам розкажуть, що тут є в них наявності і як є. Так, це подушки, матраси, бачите, 5 тисяч, 3 тисячі, 3, 4 тисячі. Різні зовсім ціни. Звичайні, це подушки чи ковдри. Подушка 600 гривень, 645, є 100% тут бюджетні, але знов-таки, от не полінуйтеся знайти консультанта, і вони вам розкажуть, де тут, чим вони відрізняються, які кращі, які гірші, ну так, як їх вчили, там вже ви самі будете обирати. От бюджетні подушки 99 гривень, 189, 199 гривень. Ковдри теж дуже-дуже різні. Мене питали взагалі Дормео ковдри. От дивіться. Ми обирали якось в Наталки оце карбон 1439 гривень, 150 на 10. Саме таке, от навіть візерунок саме такий, тепленький і не дуже жарко, і не дуже холодно. Двоспальне, а ні, це односпальне.
Там, бачите, прям примітка тепла, можливо, просто щільніше. Наповнювач 2300. В Наталки не дуже щільне, бо в нас індивідуальне опалення. І ось, скажімо, таке звичайне, це розмір 2 на 2,20 двоспальне. Дуже таке легеньке, знаєте, укутує вас як така хмаринка. Так, це подушки Дормео. І подушки отакі звичайні. Ми для гостей купували, всі повіддавали на коли їхало багато переселенців з Харкова, я пам'ятаю, повіддавали все, треба придбати <laughs> для гостей. І ніяк руки не дійдуть. Одну придбали, і приїхала Наталкіна подружка, прям новенька подушка, їй так сподобалося, ми їй подарували. Так, наволочки. От що-що, а мені потрібні наволочки. Питали мене про постільну білизну. Скажу вам, з останніх придбань Ярослав, але не бязь, а саме сатин. Дуже сподобалося. От вже 2 місяці, і в нас же сушильна машина, випрала, висушила, застілила. Тобто 2 місяці кожен тиждень я її перу, і все з нею окей. Сатин, так, бязь я колись брала, але кольорову, за якістю все ок, але вона більш така груба, ви ж знаєте різницю. І там був якийсь малюнок, він такий став блідий, прям не сподобався. А на білу, можливо, б звернула увагу. Є сайти в інтернеті, я бачила, там якісь знижки зараз. Бязь така, знаєте, точніше сатин я бачила в полосочку, страйп, який йде там 1100, здається, полуторний комплект біленький. Якби був кольоровий, я б взяла, я більш кольоровий люблю. Так, мікрофібра наволочка якась, 109 гривень. Ну, тут все бязь, бязь, бязь. Ціни зовсім різні. Півковдри 419 гривень. Треба обирати. Півковдра бязь 579 гривень. Не дуже полюбляю бязь. От, якщо чесно, простирадла бавовну. Це поплін все одно люблю саме ось такі. Ось вони, 700 гривень. Джерсі, 5 років ми придбали дві такі собі на двоспальне ліжко. Це просто найкраще, що може бути. Нікуди не задирається, м'якеньке, не затерлося ніде. Якогось ми такого брали універсального кольору, вони себе відпрацювали прямо на всі 100 і влітку, і взимку. Наволочка трикотажна. От наволочки все-таки хочеться такі, знаєте, трикотаж, він м'якенький, а мені хочеться більш гладке, щоб щось було. Дивимось, дивимось, дивимось. Тут теж різні простирадла на резинці махрові. На зиму, мені здається, якщо холодно в квартирі, прям класно. Трикотажне 90 на 200, 314 гривень. Де наволочки сатин. От є сатин страйп. Хто виробник? Білтекс. Всі білі.
Всі білі. Ланут. Набір наволочок. Постілі класні, але мені б хотілося все-таки знайти Ярослав, бо вони більш бюджетні. 430 гривень дві. Ну і тут, якщо чесно, немає кольорів, які б нам підійшли. Мені б блакитний, бо якийсь такий, знаєте, сіро-блакитний. Це темний. Так, ось набір наволочок. А де блакитний колір? Сірі, сині, темно-сині, світло-зелені. Ярослава я щось взагалі не бачу. Ну, давайте так, півковдра. 160 на 2. А, ні, це 2 на 2,20. 1200. 1200. Тут просто вставило 160 на 2. 969. Бачите, вибір різних кольорів. 629 простирадло. 180 на 20, 160 на 20 на резинці. 829. 160 на 2, 600, 969. Слухайте, щось вони так відрізняються, цікаво ціни. Можна зібрати комплект, можна отак от придбати комплект окремо. І що мені подобається, саме в Ланута є просто окрема півковдра і наволочки, а простирадло ви собі окремо купуєте під ваше ліжко. От, Ярослав, те, що я вам казала, дивіться, взагалі зараз бязь 804 гривні. Вона доволі щільна, біленька, хто таке полюбляє, можна брати. Постільний полуторний 1900 гривень. У мене є Ланут, я купувала Наталі ще з дракончиками, коли вона була маленька, і досі в моєго племінника там така вишивка гарна, і колір, знаєте, залишився. Уявіть, дитині вже 20 років, а купувала я, коли їй там було років 7 на Новий рік, я пам'ятаю. Так, сатин страйп. Полюбляю, до речі, сатин страйп. Простирадло, півковдри, наволочки 1197. Незрозуміло. Треба подивитися. А, це Ярослав, а Ярослава я тут щось... А, ні, є Ярослав, оце те, що я вам казала, 1200 гривень він коштує. І Білтекс, бачите, дорожчий. Ярослав прям непоганий. І так, знаєте, такий порівняно з цим, він більш блискучий. Такий сатин сам більш блискучий, це, ну, така плетіння саме більш блискуче. Ланут 1990, 160 на 2. 160 на 2. Є з чого вибрати, але ціни такі доволі кусучі. Полуторний 1759, ну, мабуть, відрізняються, може, це не сатин, не знаю, хоча тут всюди сатин стоїть. Важко сказати. От ще ланут. Наволочка фланелева. Ой, така приємна на дотик. На зиму, мені здається, класно. І ланут, бачите, простирадла, півковдри. Ну, так цікаво розбавити якусь свою, якийсь комплект своєї білизни, да, можна розбавити ось такими. Ну, тут вже, відповідно, йде VIP-серія їх, скажімо так, люкс-серія. 5000 комплекти білизни. 5000, 5000. Гарно дуже виглядає. Тут справа смаку. Я таким саме не користувалася, тому нічого вам не можу сказати. Покривала 4600. Гарні такі пакування, подушки до них, бачите. Ну, це те, що ви купите один раз на багато років. 5000 Ланут ексклюзив. Різні на ваш смак, дуже гарно виглядає. Дивіться, як воно буде виглядати. Аби були гроші, як то кажуть. Так, ну і от дивіться, склали такий новорічний комплект. Отак от. Якщо немає на сайті, ви дуже хочете, ви можете це замовити по інтернету. Ну, приблизно ось так, мабуть, на цьому я буду завершувати. Капці ми з вами вже оглядали, різні халатики, піжамки теж оглядали. Давайте ще отам халати, які з'явилися, я туди ще не доходила. Так, ну, ціни ви бачите, да? Я люблю ці вафельні халати, бо в мене дуже тепло. Хтось любить більш теплі халатики. Ой, цей такий приємний, такий прям легенький, легенький, знаєте, і 100% бавовна. Теж, бачите, 100% бавовна і приємні кольори дуже. І я так розумію, це, мабуть, чоловічий, да, 2000. Це що, піжамки такі тепленькі. 650 гривень, чоловічі 800 гривень. Для подарунку комусь з близьких прям класна ідея, бачите, зовсім-зовсім різні. О, ще є пледи, бачите, такі бавовняні. Ярослав отакий сірий в якусь капочку. І такий, я б сказала, чимось. Мені чимось трохи <laughs> різдвяне нагадує, не знаю чому. Ярослав 477 гривень, це прям різдвяна. А, ну тут все різдвяна колекція, бачите, не дарма вона мені нагадує. Ось такі цікаві пледи, 739 гривень. Цікаві кольори.
Вовняні пледи 598. Так, і багато подушок теж ми з вами вже дивилися. Ну що, ось так з вами трохи прогулялися, подивилися, у мене піднявся настрій, такий з'явився, знаєте, якийсь заряд. Тому іду працювати, щоб була можливість донатити. І не забувайте і ви це робити. Слава Україні і до побачення!